Ікона святих мучеників Кипріяна і Устини. Історія, що промовляє до нас крізь віки. Кипріян був язичницьким магом, знаний своєю силою та знаннями. До нього звернувся юнак Аглаїд, закоханий у прекрасну Юстину, християнку, яка присвятила себе Богові. Аглаїд просив Кипріяна за допомогою чар звести Юстину. Кипріян намагався, але всі його спроби були марними. Юстина захищалася молитвою, постом і хресним знаменням. Її віра виявилася сильнішою за будь-яку магію. Вражений Кипріян усвідомив силу християнства, покаявся, спалив свої чаклунські книги і прийняв хрещення. Згодом він став єпископом, а Юстина – єгуменею жіночого монастиря. Разом вони навернули багатьох до віри в Христа. Під час гонінь на християн за імператора Діоклетіана їх схопили, піддали жорстоким тортурам, але вони залишилися непохитними. Зрештою, їх стратили, усікли мечем. Бачачи їхню віру, воїн Феоклист також визнав себе християнином і був страчений разом з ними. Ця ікона нагадує нам, що ми не поклоняємося дереву чи фарбі, а вшановуємо образ, вікно до небесного світу. Через ікону ми звертаємося до тих, хто на ній зображений, шукаючи їхнього заступництва та натхнення. Нехай приклад святих Кипріяна і Юстини надихає нас на зміцнення віри, стійкість перед спокусами та щиру молитву. Амінь.